Ісус сказав: «Добра людина з доброго скарбу серця свого виносить добре». Коли Слово Боже перебуває всередині вас, неможливо не отримувати чудові результати. Дізнайтесь, як ви можете виробляти лише добре у своєму житті. Слідкуйте за своїми словами, охороняйте своє серце, отримуйте результати. Ви вибираєте життя, прислухаючись до Його слова і говорячи наповнені вірою слова. Слово Боже приносить здоров'я, процвітання, мир, все добре, що коли-небудь вам може знадобитись. Богу приємно бачити вас благословенними людьми, які мають надлишок, за який заплатив Ісус. Те, що є у вашому серці, те ви побачите у своєму житті. Навчіться охороняти його Словом Божим. Коли Слово Боже знаходиться в вас, ви можете говорити його вірою. Прийміть рішення привести свої уста у згоду з ним і перепрограмуйте своє серце зі смерті на життя. Ви Божа дитина, тому навчіться йти його дорогою, дорогою благословення. Божі слова, які ви прийняли у своє серце і говорите своїми устами, є сьогодні його творчою силою на землі. Ви його посудина, щоб впливати на цю землю.
Ми чудово проводимо час. А ви? Ми говоримо про те, що слова – це духовні контейнери.
Spiritual containers.
Так.
And uh, so, uh, in, in today's lesson, let's go over to the Word of God in His Word in Hebrews.
Тож звернімося сьогодні до Божого Слова у посланні до євреїв. Так, послання до євреїв.
Гаразд.
Letter to the Hebrews. Yes, sir.
Так, сер.
Okay.
Гаразд. Третій розділ.
Chapter three.
Отже, святі брати, учасники небесного покликання, дивіться на посланця і первосвященника нашого сповідання.
Wherefore, holy brethren, partakers of the heavenly calling, consider the apostle and high priest of our profession. Now, the same Greek word is translated confession.
У деяких перекладах Біблії це грецьке слово перекладене як сповідання віри.
And you go to other translations that always, and in other places in the Bible, it, it is confession.
Тут, а також в інших місцях Писання, йдеться про сповідання, про проголошення,
Who was faithful to him that appointed him, as also Moses was faithful in all his house.
який вірний тому, хто поставив його, як і Мойсея у всьому домі його.
Now, verse six, but Christ as a son over his own house, whose house are we if we hold fast the confidence and rejoicing of the hope firm unto the end.
І шостий вірш. А Христос як син у домі його, а дім його – це ми, якщо тільки збережемо непохитну довіру і похвалу надії аж до кінця.
Now, chapter four, let us fear lest the promise, these are covenant promises, right?
А тепер четвертий розділ. Отже, біймося, коли ще маємо обітницю. Це обітниця завіту, правильно?
Being left us entering into the rest, you should come short of it.
Увійти до його спокою, щоб хтось серед вас не спізнився.
Now, verse eleven, let us labor therefore to enter into that rest, lest any man fall after the same example of unbelief.
І одинадцятий вірш. Тож намагаємося ввійти до цього спокою, щоб ніхто за тим прикладом не впав у непокірність.
For the word of God quick and powerful and sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a discerner of the thoughts of the intent of the heart.
Бо Слово Боже живе та дієве, гостріше всякого меча двосічного. Воно проникає до розділення душі й духа, суглобів та мозку, судить думки та наміри серця. І нема створіння, схованого від нього.
Neither is there any creature not manifest in his sight. Now, I want you to notice what he said here.
Зауважте, що тут сказано.
He said the word of God here.
Тут сказано, що Слово Боже – це Він.
Mm-hmm.
Слово Боже.
The word of God.
Ми читаємо Його слова ось тут.
We're reading his words right now. Yeah.
Так.
Verse fourteen, seeing then that we have a great high priest passed into the heavens, Jesus, the Son of God, let us hold fast our confession.
чотирнадцятий вірш. Тож, маючи великого первосвященника, який перейшов на небеса, Ісуса, Сина Божого, тримаймося твердо сповідання нашого.
For we have not a high priest that cannot be touched with the feeling of our infirmities, but was in all points tempted like as we, yet without sin.
Бо ми маємо не такого первосвященника, який не може співчувати нам у немочах наших, але такого, який, подібно до нас, зазнав спокуси у всьому, але не згрішив.
Let us therefore come boldly unto the throne of grace, that we may obtain mercy and find grace to help in a Hold fast to your confession of faith.
Тому приходьмо сміливо до престолу благодаті, щоб отримати милість і благодать для своєчасної допомоги. Твердо тримайтеся свого сповідання віри, не тримайтеся сповідання страху.
Don't hold fast to a confession of fear. Now, he's a high priest.
Ісус первосвященник. А що робить первосвященник?
Priest ministers to the Lord
Первосвященник приносить Господу те,
Так.
what you bring him.
що
You bring
Так.
приносите йому ви.
your sacrifice, you bring your gifts come up before me, he said.
Ви приносите свою жертву, свого агнця. Дари твої виросли переді мною, сказав він про Корнилія, як пам'ятник.
And your, your giving has come up.
Твої молитви і твої дари виросли переді мною.
He, he is your high priest. So he is the high priest of my word.
Він ваш первосвященник, і він первосвященник моїх слів.
Слова.
Now, if I would say words,
Якщо я кажу слова, з якими він нічого не може зробити, це не його провина. Він просто змушений сидіти, склавши руки.
I mean, he just has to sit on his hands.
Але якщо я буду говорити його слово, якщо ти сповідаєш мене перед людьми, або якщо говоритимеш те саме, що
But if I say his word, before men, or say the same thing I said before men,
Так.
кажу я, перед людьми, то я буду сповідувати тебе або говорити те саме, що ти щойно сказав перед Отцем.
I will turn and confess you, before the Father, Father, all his promises So he puts his amen on that.
І Отця всі його обітниці так і амінь. Тобто він каже на це своє амінь, або нехай буде так.
When I say what Jesus said, turns to the Father and says what I said, and the Father says, so be it.
Коли я кажу те, що каже Ісус, Ісус повертається до Отця і каже те, що сказав я. І Отець говорить, нехай буде так.
Done.
Зроблено.
Now we know why it is so important to renew our mind.
Тепер ми знаємо, чому так важливо оновлювати наш розум.
They were always trying to
Вони завжди намагалися вловити Ісуса у Його власних словах.
Let me, let me show you.
Дозвольте мені вам це показати.
Can we go to Luke chapter And I'll show you
Якщо можна, давайте відкриємо четвертий розділ Євангелії від Луки, і я покажу вам, як Ісус зупиняється, коли йому приносять книгу у Назареті, у його рідній церкві чи його рідній синагозі.
Nazareth, his own church, if you will.
Від Луки чотири шістнадцять.
Luke four sixteen. Mm-hmm.
And he came to Nazareth, and as his custom was,
І прийшов до Назарету, де був вихований, і увійшов за звичаєм своїм, це важливо, за звичаєм своїм дня суботнього до синагоги, і став читати.
he went into the synagogue and stood up to read. And there was delivered the book of the prophet Isaiah.
Йому подали книгу пророка Ісаї, і він, відкривши книгу, знайшов місце, де було написано: «Дух Господній на мені, тому що він помазав мене благовістити бідним, і послав мене зціляти розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння, відпустити змучених на свободу, проповідувати літо Господнє сприятливе», і закрив
He opened the book, he found the place where it was written, the Spirit of the Lord is upon me, because he has anointed me to preach the gospel to the poor. Me to heal the brokenhearted, preach the deliverance to the captive, them that are bruised. And he closed.
Так.
книгу.
He stopped.
Він зупинився.
Brother Copeland,
Брате Коупленд, такого ніхто не робив.
in synagogue, in society, stop in the middle of a verse.
У синагозі у євреїв не можна зупинятись на середині вірша. Потрібно закінчити вірш.
Finish the verse.
Ви дочитуєте до кінця те, що слід було прочитати.
Finish what's being read. You don't leave anything out.
Ви нічого не пропускаєте, нічого не додаєте.
Він був у шістдесят першому розділі книги Ісаї.
Ісая шістдесят один, перший і другий вірші.
Так.
Here it is. You ready?
Ось воно, готові?
The Spirit of the Lord is upon me because the Lord has anointed me to tidings to the meek, sent me to bind up the brokenhearted, proclaim liberty to the captive, to them that are bound, the acceptable Lord, comma, and the day of vengeance.
Дух Господа Бога на мені, бо Господь помазав мене благовістити бідним, послав мене зціляти розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення і в'язням відкриття в'язниць, проповідувати літо Господнє сприятливе та день помсти Бога нашого.
He stopped because he knew the power of his words.
Ісус зупинився, бо знав силу своїх слів.
It's not time.
Зараз ще не час для цього. Це буде не в його час, а в нашому майбутньому.
That's not his time. That's in our future.
Це його другий прихід.
He, that's his second coming.
День помсти наближається.
A day of vengeance, honey, it's coming. That is enough to make it mad.
Цього було достатньо, щоб розсердити їх. За кого він себе вважає?
Who does he think he is?
Ісус зупинився.
Він просто припинив читати.
Ось чому очі всіх у синагозі були звернені на нього.
Why did he stop reading?
Чому він це зробив? Чому він припинив читати? Чому він закрив книгу, повернув її служителю? Він не закінчив вірш?
Так.
Вони знали цей вірш.
But why he said this has been fulfilled?
А Ісус сказав: нині сповнилось Писання оце почуте вами.
He said this has been fulfilled in your ears because he didn't finish Today.
Він сказав: нині або сьогодні сповнилось Писання почуте вами, бо він не дочитав кінцівку
Сьогодні. Ось що їх розлютило.
That's right.
цього вірша. Сьогодні.
So it's significant that he stopped, intentionally limited his reading to the mission of his first coming today.
Так, тому це важливо, що Ісус зупинився на тому місці. Він цілеспрямовано обмежив своє читання місією свого першого приходу і тим, чому він сьогодні тут.
This day, Scripture fulfilled.
Нині, сьогодні сповнилось написане. Його другий прихід буде другою частиною цього
His second coming will be the second part of that.
Так, так,
вірша.
But this is why, even to the minute detail of that, Jesus is watching over his words.
І саме тому навіть у найдрібніших подробицях Ісус слідкує за своїми словами.
Yeah.
так.
Because he's reading, which is himself.
Бо Він читає слово, яким є Він сам.
Over and over him teaching.
Знову і знову ми бачимо, як Він навчає.
Um, if you take the Bible and you go from about Genesis twelve,
Якщо ви візьмете Біблію і пройдете приблизно від дванадцятого розділу Буття до другого розділу Дій, то це Ізраїль.
right there, all the way to Acts two, that's we're, we're in the back
А ми з вами знаходимося в останній частині цієї книги.
and everything he's doing has been
І все, що Ісус робив, було виконанням чогось, що було раніше, Він виправляв те, що було неправильним.
getting it right, it's been gotten wrong.
І вони постійно намагалися вловити його у його ж словах.
And they are all trying all the time.
Вони використовували Слово Боже, щоб відповісти йому, і це те, що робив сатана.
They use the word to make it work, which is what um, examples of this in Jesus is Matthew forty-one through forty-six.
Один з моїх улюблених прикладів цього в служінні Ісуса – це від Матвія двадцять два, сорок один, сорок шість, де говориться: «Коли фарисеї Вони так і не змогли зрозуміти, ким він був.
When the Pharisees
Вони не змогли розшифрувати цей код, хоча код був прямо перед ними.
He taught the disciples
Ісус навчав учнів, спираючись на Перший Завіт.
taught, that's the Bible.
Це Біблія, яку він використовував.
That's the Bible Paul.
Це Біблія, якою користувався Павло.
And he would teach about himself on the road to He's talking about, and they said, our hearts as, as he taught them Moses concerning himself.
Ісус навчав про себе по дорозі в Емаус. Він розмовляв з тими людьми, і вони сказали: хіба не горіло в нас серце наше, коли він навчав про себе самого, починаючи від Мойсея?
Mm-hmm.
Я хочу прочитати це вам.
And let me read this to you.
Коли фарисеї зібрались разом, це від Матвія двадцять два сорок один, Ісус запитав у них: що ви думаєте про Христа?
When the together, this is Matthew forty-one. Jesus asked them, saying, think you of Christ or the Messiah?
Так, так.
Чи Месію?
Who is Messiah?
Хто такий Месія? Чий він син?
They said David.
Кажуть йому: Давидів.
Now, this, he's given them clues.
Розумієте, це мова завіту. Ісус дає їм підказки.
He said unto them, how then doth David Lord, saying the Spirit said, Lord, sit down at my right hand.
Каже їм, як же Давид під натхненням називає його Господом, коли каже: «Сказав Господь Господу моєму, сиди праворуч мене, доки покладу ворогів твоїх під ніжком ніг твоїх».
Jesus is quoting Psalm one ten right
Ісус тут цитує сто десятий псалом.
here. If David
Отже, якщо Давид називає його Господом, як же він син йому?
he his no man was able to answer him a word.
І ніхто не міг відповісти йому жодного слова.
Now,
А тепер моя улюблена частина.
does any man from that day forward ask him more questions?
І з того дня ніхто вже не смів запитувати його.
They stop asking.
З тієї миті вони припиняють задавати йому питання.
If you'll continue to speak,
Якщо ви продовжите говорити Слово Боже, то прийдете до того, що цей ворог припинить задавати вам питання, бо він знає, що з вас вийде.
you'll get to a place where that enemy, because he knows what's gonna come out.
Якщо ви будете постійними у тому, щоб чинити, як він, і говорити Слово Боже, в моєму житті зараз є сфери, і я знаю, що хтось зараз скаже: о, не варто зараз так говорити.
You'll be consistent to do like he did. There are places in my life right now, somebody will say, oh, you shouldn't say that. There are places in my life that
У моєму житті є сфери, де ворог мене зараз не спокушує, бо там отримана перемога.
because the victory is there.
Я знаю, що таке Слово Боже, і для мене це більше не спокуса.
I know what the word is. I'm not gonna be If he were to come at me,
Якби ворог вийшов на мене з цим, я би сказав, що?
what?
Це могло б спрацювати років двадцять тому, але не зараз.
twenty years ago.
Це те саме, якби він спробував спокусити мене знову почати курити.
Well, that's like me to go back smoking cigarettes. You got to be kidding me.
Ви жартуєте?
You're right. But now, at the time,
Але колись мені було дуже і дуже важко не курити.
it was very, very difficult.
Мені було дуже важко полишити це.
That was just really.
Але коли я вперше замислився про служіння,
Mm-hmm. But then
це було на зібраннях в Х'юстоні з Хілтоном Саттоном
the first time that I came under ministry,
і Чарльзом Роджерсом. Я приїхав туди
mm-hmm.
з цигарками і поклав їх в машині за сонцезахисну панель.
in that same meeting in Houston with Hilton Sutton, Charles Rogers, drove up there
Я тоді працював на свого батька і жив в Тайлері в штаті Техас. У мене навіть не було достатньо грошей, щоб поїхати за Глорією і повернутися до Х'юстону.
with a pack sunglasses. Now, I was working for my dad, and I was, I was in Tyler.
І я знав, я точно знав, що я не на своєму місці.
I didn't have enough money to go back and get Gloria and go to Houston.
Тому я зателефонував своєму татові і сказав йому про це.
And I, I knew I was way out.
So uh, I, I called my dad and told him, I, you know, I said, you know, this anymore.
Я сказав: ти знаєш, що я не на своєму місці. І я більше не можу цим займатися. Я їду до Х'юстона. Там будуть зібрання з Хілтоном Саттоном і Чарльзом Роджерсом.
There's a meeting down there Rogers. And I called Gloria and I said, I don't have money for gas money to get you.
Потім я зателефонував Глорії і сказав: в мене недостатньо грошей на паливо, щоб приїхати і забрати тебе. Тож я поїду туди один.
I'm going on down. She said, okay.
Вона сказала: гаразд. І ми разом помолилися.
Now, two weeks went by, and a man just
Минуло два тижні, і до мене підійшов один чоловік і дав мені купу грошей і сказав: їдь додому і привези свою дружину.
go home and get
Тож я так і зробив.
So I did.
І сівши в машину, я глянув вгору і побачив ці цигарки.
And I looked up there and I,
Погляньте на це.
that, and I, and I had, I'd been delivered already.
Я викинув їх, і вони щезли з мого життя. А до того я кілька разів намагався кинути курити.
All of them dumb back then, but, and that was
Я не буду заглиблюватися в це, бо це безглуздя, через яке я знову починав курити. Але цього разу з цим було покінчено.
concentrated. I didn't quit.
Я не кидав курити. Я був такий зосереджений на тих зібраннях, що я просто забув про цигарки.
That concentrated church all day.
Я не згадував про них.
I didn't remember. Right.
Так.
It was gone.
Ви припинили про них думати, а також ви нічого не говорили про те, щоб посилити це ще більше.
Then you, then you didn't say anything Huh. to reinforce
Я більше не думав про них.
Це своєрідне підвищення кваліфікації.
Так, підвищення кваліфікації.
It's recurrent training. And then, and of course, and then the devil to try to be ludicrous.
Якби дьявол намагався спокушувати мене цим зараз, це було б смішно.
Так.
That so That's what this
Він знає це, і я це знаю.
Саме цим всі наші конференції і є своєрідним підвищенням кваліфікації.
Why you need
Ось чому вам потрібно відвідувати їх.
There's an interesting word in the Hebrew, you know,
На івриті є цікаве слово. Ви мене знаєте, я не можу, щоб не подивитись слово у словнику.
and the verb to think in Scripture and the noun thought are used very liberally in translation in the Hebrew.
У Писанні слова, перекладені як «думати» і «думка», у великій кількості є на івриті.
No fewer
Не менше двадцяти двох різних слів на івриті чи арамейському можна перекласти як «думати» або «думка».
Aramaic words come out as think or thought.
Головне давньоєврейське слово, яке найчастіше перекладається як «думати», це слово «амар».
The main Hebrew word translated to think is this word amar. It's very interesting, but it's not
Це дуже цікаво. Насправді воно означає не думати, а казати.
to say. Yet in English, a lot of times it's translated think.
Однак часто це слово перекладене як «думати», і у мові оригіналу виходить, що те, що я думаю, керує тим, що я кажу.
So right there in the original language, I've got what I think controls what I say. It's And so we, <laughs> we
Звісно, саме так.
Тому його переклали як «думати», але буквально воно означає казати.
translate it as think, but it literally means um, it's, it's sometimes
Інколи воно зустрічається у такому вислові «амар белібо», що означає говорити у серці, не думати в серці, а говорити у серці.
amar belibo, which means to say in one's heart, not to think, to say in one's heart. Because if I think
Бо якщо я буду достатньо довго думати про це у своєму серці, то я скажу це. І саме тому слова є контейнерами вашої духовної людини.
Yeah.
Так.
And I've wondered about this a lot of
І я запитував про це багато разів.
two parts of this passage of Scripture.
Дві частини цього місця Писання
They, Jesus is gone.
Ісуса більше не було з ними. Петро сказав: «Я йду ловити рибу».
Peter said, I'm going. They said, I'm, they said, I'm going.
Інші учні сказали йому: «Ми йдемо з тобою». І потім
So they, they, they looked up, and there was Jesus on the shore
вони піднімають свій погляд і бачать на березі Ісуса, який запікає рибу.
cooking.
Звідки він взяв рибу?
Where did he get
Колись я запитаю в нього: «Ісусе, де ти взяв ту рибу?»
I, I, one of the, one of the things I'm gonna ask him, sir, where'd you get it?
І він залюбки розповість мені, як він промовив, і риба вискочила з води.
And he'll, and he'll tell me how he spoke and jumped out of the water. Or he created
Або він створив її прямо там.
Так.
Yeah. Or, or angels.
Або в цьому були задіяні ангели.
Так. Або у цьому були задіяні ангели.
Anyway, Peter
Так.
Отже, Іван сказав:
the Lord. Yeah.
Так.
«Це Господь».
So he just jumped overboard and went ashore.
Тому Петро просто стрибнув в воду і поплив до берега. І вони їли ту рибу.
So they, they,
Він робив це і раніше, чи не так? Він стрибнув у воду і поплив, щоб привітати Ісуса.
Так, так, він перший.
it's missed in the English.
І це пропущено в нашому перекладі Біблії.
Now he denied the Lord three times.
Петро тричі зрікся Господа.
Так.
Ісус запитав його: «Петре, чи ти любиш мене?»
Jesus said, Peter, do you love me?
Він відповів: «Ти знаєш, що я люблю тебе.
He said, feed my sheep.
Паси вівці мої».
He asked him again, do you love me?
Ісус знову запитав його: «Чи ти любиш мене?»
I love you. That's not.
«Господи, ти знаєш, що я люблю тебе». Але це не те, що Ісус запитав.
Jesus said, do you agape
Ісус запитав: «Чи ти мене агапе?»
Mm-hmm.
Петро відповів: «Ти знаєш, що я тебе філео».
He said, you know I you. Right.
Так.
The second time, agape is love.
Те саме і вдруге. Агапе – це безумовна любов. Бог любить любов'ю агапе.
God loves with The second time he said, do you agape?
Вдруге Ісус запитав: «Чи ти агапе мене?»
He said, Lord, you know I phileo you.
Петро відповів: «Господи, ти знаєш, що я філео тебе». Тобто це природна чуттєва любов.
The third time he said, do you phileo?
Втретє Ісус запитав: «Чи ти мене філео?»
So he came down to his level.
Тобто він спустився на рівень Петра і сказав: «Паси вівці мої».
That's right.
Так.
В мене є запитання.
Now, I wondered years and years and years and years, I've thought about that and thought about that.
Багато, багато років поспіль я думав і думав про це. Петро знову мало не зрікся Ісуса.
He almost denied him again. Mm-hmm.
І я думаю, він боявся, що не зможе це виконати.
I think he was afraid he couldn't do that.
Він не міг дійти до безумовної любові,
He couldn't come to that of unconditional love because he knew Jesus had unconditional love,
бо знав, що Ісус любив безумовно. Інакше він взагалі не любив би його після того, що він накоїв. Я думаю, що Петро був такий засмучений, що не міг
So fearful. Well, he
Так.
це вимовити.
Він не міг сам по собі, але у Христі міг.
Christ. It's the only way.
Лише так ми можемо любити такою любов'ю.
It's not possible
Це неможливо нашими власними силами.
in your natural.
День П'ятидесятниці ще не настав.
That's exactly.
Абсолютно вірно.
Ось чому.
That's the reason why. But I, I'm, I'm convinced that he, he's afraid that, that he couldn't hold up.
Але я впевнений, що Петро боявся, що не зможе піднятися на цей рівень. І тоді Ісус спустився на його рівень.
And so Jesus then came down on his level. And, uh, he could go along with that.
І він міг згодитись з цим. Але потім, після Дня П'ятидесятниці,
He was
Він був абсолютно іншою людиною.
абсолютно іншою людиною.
He gets up and preaches
Він проповідує протягом другого, третього і четвертого розділів. Тобто Петро став зовсім іншим, коли в нього увійшов Дух Святий.
chapter four. He's totally different. I used to say
Раніше я казав це так: Дух Святий усуне з вас боязке курча.
Так.
Коли Петро зрікся Ісуса, заспівав півень.
Так.
Того дня Петро вчинив як боязке курча.
it doesn't translate
Це такий вислів в англійській мові, який, можливо, не перекладається іншими мовами. Якщо ми повернемось до теми слів і думок, то у книзі Суддів п'ятнадцять два є такий вислів на івриті.
the point I was making about there's a Hebrew text that says, it mean, literally means,
Амора Марті, що буквально означає «я промовив висловлювання».
in our English
В англійському перекладі Біблії говориться «я справді подумав».
he didn't think, he said.
Ні-ні, він не подумав, він сказав.
Так.
Він сказав, тому що подумав.
Because he thought. The idea of saying
Поняття висловлювання внутрішнього чи зовнішнього на івриті стосується навмисної дії.
external relates to an
На івриті сказати – це навмисна дія.
to say is Mm-hmm. And this is
Саме тому Ісус змушує Петра щось сказати.
this is why Jesus
Ось чому Ісус щось каже.
Так.
Це не просто щось сказати.
Він наполіг на тому, що Петро сказав це.
did that he Yes, he had to.
Так, вірно. Ось чому
This is why we start with
Скільки разів?
ми почали з послання до євреїв, з первосвященника того, що я кажу.
Скільки разів? Скільки разів в Євангеліях від Матвія, Марка, Луки та Івана, скільки разів Ісус сказав: «Я кажу вам, донька Яїра». Яїр сказав: «Поклади на неї руки, і вона житиме». І Ісус так зробив. Він взяв її за руку, але також Він сказав: «Дівчинко, кажу тобі, я кажу тобі, я кажу, я кажу це». Вивільнення сили здійснюється через слова.
Так.
He would say this when
Ісус, говорячи це, йде проти традицій. Він каже, ви чули, що сказано, але я кажу вам.
Я кажу вам.
you've heard this,
Іншими словами, ви чули це, але це не так.
I say this, and what he's doing
Тепер я кажу вам. І таким чином він виправляє ту помилку. Щоразу, коли він задає вам питання, слухайте його. Слухайте, що він вам скаже.
to you. It's Look at this fourth verse
Прочитайте цей четвертий вірш в п'ятому розділі Євангелії від Луки.
in Luke chapter five.
Коли ж перестав навчати, сказав Симону: «Відпливи на глибину і закиньте сіті свої для лову».
Verse four. Now when he had left speaking, he said unto Simon, launch out into the deep and let down your nets for a haul.
Сіті для лову.
Mm. Now that's what he said.
Ось що він сказав.
Simon answering said unto him, Master, we have toiled all the night and have taken nothing.
Симон сказав у відповідь: «Наставнику, ми працювали всю ніч і нічого не піймали. Але за словом твоїм закину сіть».
Nevertheless, at thy word, I will let down the net. That is not what he said.
Ісус сказав інше.
Mm-mm. Now, people have tried to make a big deal out of this, but I will show you.
Люди намагалися зробити з цього проблему, але я хочу вам дещо показати.
And when they had this done, they enclosed a great multitude of fish, and their nets broke.
Зробивши це, вони піймали безліч риби, і навіть сіть їхня проривалась. І дали знак своїм товаришам, які знаходились в іншому човні, щоб допомогли їм.
And they beckoned unto their partners, which were in the other ship, that they should come and help them.
І прийшли і наповнили обидва човни, так що вони почали тонути.
They came and filled both the ships so that they began to sink. Simon Peter saw it and fell down at Jesus' knees.
Побачивши це, Симон Петро припав до колін Ісуса, він стояв до колін в рибі, і сказав: «Вийди від мене, Господи, бо я людина грішна».
He's knee deep in fish. Saying, Depart from me, for I am a sinful man, O Lord. For he was astonished, and all that were with him at the haul of fish that they had taken.
Бо жах огорнув його і всі, хто були з ним, від такого улову риби, яку зловили.
Now,
Отже, чому у них порвала сіть?
why did the net break? When you go over there to that place, they had so much fish in the net they couldn't pull it.
Якщо ви подивитеся в іншому місці Писання, де у них в сіті було стільки риби, що вони не могли її витягнути.
Right.
Так.
Right.
Вірно.
On that day
Це сталося того дня, коли вони побачили Ісуса на березі.
that they saw Jesus on shore, and that net didn't break.
І та сіть не порвалась. Тоді їхня сіть не порвалась.
I had flown Jerry Savelle to Victoria
Ми прилетіли з Джері Савелом до міста Вікторія в штаті Техас, щоб проповідувати в церкві нашого спільного друга.
in a church
Він почав збирати пожертвування, і він говорив про улов, який рве сіті і топить човни.
of that that was both our friends. Well, he got up to receive the offering. And he talked about breaking, boats sinking.
І мене це завжди цікавило. До мене прийшло слово від Господа,
<laughs> And I, I'd always had a little scratching at me over that.
і Господь сказав: та сіть в Петра була гнилою.
And the word of the Lord came to me, and the Lord said, that net was rotten.
І він повів мене всі ті місця Писання. І я переконався в цьому.
And he took me back to all those other places. Yeah.
Так.
І коли ви читаєте цю історію, ви бачите, що вони навіть не слухали його.
And when you read that story, you find out they weren't even listening.
Так.
They were washing their nets.
Вони вимивали свої сіті.
Саме тоді Ісус і покликав їх. Вони ремонтували сітки.
Так. І потім, досліджуючи це, я звернувся до Господа про це. І він сказав, у Петра була стара сіть, і він вважав, що вони там нічого не піймають. Він просто дав проповіднику можливість порибалити, бо він ловив рибу на цьому озері вже багато років.
Вони працювали цілу ніч і нічого не піймали.
Нічого не піймали.
Вдень ми нашою сіткою ніколи нічого не піймаємо.
У Галілейському озері вода така прозора, що коли закидаєш сіть, риба бачить це і втікає від неї. Однак раніше з ними в човні ніколи не було Творця. Коли ті рибки кажуть «Візьміть мене, візьміть мене», бо вони підкоряються йому. Тож Петро взяв стару гнилу сіть, і, звісно, вона порвалась. Саме тому він сказав «Відійди від мене, Господи, бо я грішна людина». Він думав, я взяв ту стару гнилу сіть, бо вважав, що я краще знаю. Однак я і гадки не мав, що ми щось піймаємо. Але подивіться на це.
Тепер все це має зміст. Я той, хто промовляє його бажання і його волю на землі. Ось чому мені потрібно змінити те, що я кажу.
Так. А наш час вичерпано. Однак це був добрий час.
Хороший час.
Ми повернемось за хвилину. Нещодавно, я вже навіть не пригадую, що я сказав, і Глорія відповіла: я вже почала сердитись, але вирішила, що не буду. Це чудове рішення. Ось що вам потрібно зробити. Я вирішив, що не буду. Я вирішив, що не буду. Рішення за вами, бо собі ви повірите швидше, ніж комусь іншому.
Believe you before you believe anyone.
Я не вірю, що зможу це зробити.
Believe I can do that.
Отак, я вірю, що зможу це зробити. Оновлюйте свій розум правильними словами. Якщо вас цікавить більш детальна інформація про наше служіння, про Господа Ісуса Христа, то напишіть нам на адресу, яку ви бачите на своєму екрані. До зустрічі завтра. Це Кенет Коупленд і Грегорі Стівенс нагадують вам, що Бог любить вас.
Так, сер.
Ми любимо вас. І Ісус є Господь.
Ісус є Господь. Амінь.
Живіть свій дух доброю новиною. Журнал «Переможний голос віруючого» наповнений словами віри, на яких ви можете будувати своє життя. Читайте його і діліться свідоцтвами від наших партнерів. Електронна версія нашого журналу завжди доступна на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. З тисяча дев'ятсот сімдесят третього року журнал «Переможний голос віруючого» приносить слова підбадьорення від Кеннета та Глорії Коупленд та інших служителів, які діляться переможним життям віри. Підпишіться на наш журнал та отримайте його абсолютно безкоштовно. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.